Ужгородський Євромайдан проти старої влади річної давності ніби й не розходився. Люди знов зібрались на Поштовій через те, що кількаразова зміна тимчасових керівників міста закінчилась поверненням до відправної точки. Вісім місяців тому Віктора Погорєлова усунули від влади рішенням депутатської більшості. Ця справа розглядалася у суді і завершилась вона на користь колишнього мера.
І на сьогодні вони важливі для міста.
Віктор Погорєлов знову приступив до роботи із наради з заступниками та зустрічі з пресою.
Досяг того, що суд справедливо виніс це рішення і не вважає себе винуватий в чомусь. Абсолютно. Весь цей, цей час я дійсно переживав, дивився за діяльністю в місті. І на сьогодні хочу сказати, що ми знаємо всі, згідно законодавства, що за рік до виборів в жовтні слідуючого року ніякі вибори не проводяться ні в одному районі по законодавству.
Інформація про поновлення Віктора Погорєлова на посаді відразу розійшлася соціальними мережами. Там же містян закликали зібратися біля міськради з протестом. Підтримати акцію та висловитися стосовно старої нової влади в місті зібралися зовсім нечисельна громада. Та ті, хто прийшов, мали чітку позицію.
Он должность эту занимает для того, чтобы, чтобы можно было что-то еще украсть.
Він вже просто, ну, за період, який він був при владі, він вже показав, що він може зробити. Тобто, ну, немає е, жодних покращень в місті. Дороги, якщо і ремонтуються, то нещасний, нещасна ділянка метрів десять-п'ятнадцять, просто щоб показати. Ну, нічого якісного він зробити не може.
Цей рік нам показав, що впливати на цю ситуацію можна тільки силою. Дивіться, сміються просто над людьми. Люстрація. Після люстрації суд визнає, що Погорєлов, е, ну, от, якби має бути відна-, відбутися люстрація, а суд, суд визнає, що Погорєлов е, має бути мером.
Громадський актив, що ініціював акцію протесту, склав ряд вимог до Віктора Погорєлова та міських депутатів.
Є розуміння, що е, якщо зараз вимагати при, призначення е, перевиборів як мера, так, так і е, міської ради, е, то вони відбудуться по старому закону, який дає можливість на мажоритарних округах займатися скупкою голосів. Нам треба домагатися мораторію на відчуження майна комунального міста. Земельні питання повинні бути заморожені до того моменту, коли Верховна Рада нам призначить е, дострокові вибори.
Під вимогою до міського голови скласти повноваження, а до депутатів саморозпуститися, підписалися кілька десятків ужгородців. Листа з підписами понесли до мера. Та ні його, ні чотирьох заступників, ні працівників відділу кадрів станом на шістнадцяту годину на робочому місці не було. Цей факт активісти теж задокументували із наміром просити обласну владу ініціювати позачергові місцеві вибори.